Carrello не перестає нас тішити своїми цікавими і доступними моделями. Тож зустрічайте інноваційний, стильний і легкий Carrello Vector. Щойно з конвеєра новенький, ще тепленький. Привіт, мене звати Самір, це канал магазину Karapuzov. Тут ми розглядаємо цікаві новинки дитячих товарів. Тож, якщо тобі цікава ця тема, підписуйся на нас. Carrello Vector важить 11,9 кг, і це неймовірно круто для коляски з такими габаритами і великими колесами. Тобто ви маєте повноцінний зимній варіант, який важить як літня коляска. Як їм це вдалося? Дуже просто. Нова невагома алюмінієва рама і найголовніше колеса з інноваційного полегшеного поліуретану, який до того ж досить м'який і з протектором, щоб взимку колеса їхали, а не ковзали по снігу. Діаметр коліс 21 і 29 см, ширина шасі 59 см. А зараз ви станете свідками презентації ще однієї найновітнішої технології. У Carrello Vector можна регулювати висоту люльки без жодних адаптерів. Маємо три позиції висоти люльки від 55 до 62 см, тому і невисоким, і високим батькам цей візок підійде ідеально. До речі, для високих батьків є ще один бонус – піднято задню вісь рами, щоб мамам чи татам не доводилося битися у неї своїми довгими стрункими ногами. Текстиль водовідштовхуючий із захистом UV-50. Капюшон безшумно регулюється. Кнопки з ефектом пам'яті. Якщо потрібно більше захисту, є додаткова секція. І від сонця сховає, і від холодного вітру захистить. На чохлі відворіт, який кріпиться до капюшону магнітами, тому зимовій негоді просто не залишилося шансів. На літо у Векторі передбачена панорамна вентиляція, як у капюшоні, так і в основі люльки. А коли повернуться холоди, сітку легко закрити спеціальною підкладкою. Чохол розстібається зручними блискавками з обох боків. Люлька простора 75 на 34 см, місця вистачить навіть малюку у зимовому конверті чи пухнастому комбінезоні. Внутрішній текстиль з поліестру, чохол матрацу з приємної на дотик бавовни. Все легко знімається для прання. Дно люльки зроблено з термостійкого матеріалу, який витримує зміни температури. А сама люлька легко складається для транспортування. Знімати люльку ще одне задоволення, адже це робиться за допомогою кнопок з ефектом пам'яті. Рама дуже стильна, бежевого кольору, на ручці коричнева екошкіра з оригінальною текстурою. Регулюється телескопово. Амортизація помірна. Якраз така, як треба. Колеса поворотні, фіксація в режимі прямо просто супер. Під підніжкою є центральний замок, який блокує одразу обидва колеса. Така простота, що зробити це можна навіть ногою.
Кошик закритий з відкидною панеллю для збільшення об'єму. Прогулянкове сидіння можна встановити обличчям до мами і навпаки. Тут є ще один сюрприз. Висоту прогулянкового блоку також можна регулювати. Навіщо? По-перше, коли малюк ще маленький, вам не потрібно сильно нахилятися. А по-друге, сидите ви десь у кафе, підняли собі прогулянку на висоту столу, і дитина собі грається вже з іграшками, і не треба її нікуди пересаджувати. Висоту капюшону теж можна регулювати під зростаючу дитину. Капюшон опускається низько і разом з чохлом на ніжки, який є в комплекті, добре захищає дитину. Спинка вентильована, регулюється в трьох положеннях зручним механізмом. Підніжка регулюється за допомогою кнопки, розташованої ззаду. Конструкція продумана таким чином, щоб у віці 3-4 років ногам дитини нічого не заважало і вона могла безперешкодно використовувати опору на рамі. Замок на ременях магнетичний і дуже стильний. Бар'єрка з екошкіри відкидна. Розміри спального місця 95 на 29 см. Сидіння складається з рамою дуже легко, так що це можна зробити навіть однією рукою. В складеному вигляді стоїть стабільно, розміри 67 на 59 на 41 см. Розкладається ще легше. В комплекті рюкзак, дощовик і антимоскітна сітка. В підсумку маємо легку і дуже зручну коляску з абсолютно унікальним стилем, яка до того ж має дуже приємну ціну. А замовити її можна на нашому сайті karapuzov.com.ua або в наших магазинах в Сумах і в Києві. Підписуйся на наш канал, став лайк цьому відео, будемо тобі дуже вдячні. І до нових зустрічей! Па!